Ваші стосунки. Стосунки між людьми, між чоловіком та жінкою. Це сама хвилююча тема. Одна з найважливіших тем у нашому житті. І це тема, в якій завжди є якісь питання. Це тема, яку ми не можемо вивчити до кінця, зрозуміти до кінця. І розкладів на цю тему можна зробити безліч. І в будь-якому розкладі загальному кожна людина почує і побачить щось корисне для себе, побачить себе, свого партнера і знайде відповіді на якісь хвилюючі питання. А можливо, розкриється якась сторона, яку ви раніше не розкривали, не думали про це. А тут послухали, побачили і щось зрозуміли для себе. І так, ваші теперішні стосунки. Думайте про свого партнера, партнершу. І зараз побачимо, які секретики карти нам покажуть. Що нове вони нам відкриють, розкажуть, допоможуть зрозуміти. Саме перше хочу подивитися найсильніша сторона ваших стосунків. От яка сторона сама така сильна, мощна, що вас тримає один біля одного? Оця карта номер 4 нам покаже. Ну, вас обох тримає поряд дуже велике бажання бути разом. Це саме перше. І велике бажання створити справжні стосунки з справжніми, чесними, відкритими почуттями. Створити сім'ю. Тобто, саме головне у вас і у вашого партнера в житті, тобто головний пріоритет – це сім'я, це стосунки, це близька людина, родина, родинні зв'язки. І от саме це найсильніша сторона. І це дуже добре, тому що коли найсильніша сторона стосунки родинні, да, зв'язки такі міцні, то тоді оба партнера, <laughs> вибачте, це цінять і намагаються зберегти, як би там не було і що б не сталося.
Є ще таке важливе дуже питання в стосунках. Це слабка сторона ваших стосунків. Тобто є сильна сторона, яку можна ще й, знаєте, посилити, розвивати. А є слабка сторона в стосунках, над якою потрібно працювати. І цю слабку сторону перетворити на сильну. І тоді ваша сильна сторона подвоїться, і стосунки будуть ще міцнішими. Так от зараз подивимось, що ж, яка слабка сторона в ваших стосунках. Ну, яка слабка сторона? Слабка сторона, що хочеться всього і одразу. Тобто є ілюзії. От між вами, в ваших розмовах, мабуть, є ілюзії. Тобто ваш партнер вам розказує, що у нас все буде прекрасно, отут треба потерпіти, а тут у нас буде все і одразу. І туди поїдемо, і це зробимо, і це купимо, і тут построїмо. Тобто є багато розмов, які більшість, ну, процентів на 70 це ілюзії, це просто розмови, вони не перетворяться, не втіляться в життя так швидко, як би вам цього хотілося, вам і вашому партнеру. І ось це і є слабка сторона ваших стосунків. Так от, так як я вам сказала, що слабку сторону треба, над слабкою стороною треба працювати і перетворити її на сильну сторону, для того, щоб стосунки були ще більш міцнішими. Як можна оцю слабу сторону перетворити на сильну? Все просто. Проще, ніж ми думаємо. Треба чітко планувати, що за чим ви будете втілювати в життя. І тоді вам буде більш зрозуміло, як вам жити і як вам продвигатися далі по цьому життю. Що за чим ви будете втілювати. Не просто говорити, а зрозуміти, що спочатку, можливо, подорож, да? Потім там покупка автомобіля, потім дачу ви хочете освоїти. Тобто одне за одним. Тому що вас об'єднує велике бажання бути разом і будувати разом сім'ю. І тому цю слабку сторону дуже легко спільними зусиллями перетворити в сильну сторону. Я цю карту тут поряд і покладу ось так, щоб вам було видно. І тепер хочу подивитися, що є в ваших стосунках, що вас об'єднує добре чи погане. Зараз ми подивимося, от чого в ваших стосунках більше. Доброго чи не дуже.
Ой, вибачте, оця карта. Ну, тут карта Єрофант. Дуже серйозна карта. Тут про погане говорити не доводиться. Карта Єрофант, сонечки, це карта, яка говорить про те, що у вас все йде традиційно правильно. Ви обоє прихильники традицій, тобто ви повінчені або хочете повінчатися. Ви обоє любите і почитаєте сімейні традиції. Для вас відвідування батьків, святкування свят якихось, да, там Різдво, Пасха. Це все для вас традиції, які ви почитаєте і привчаєте до цього, чи будете привчати своїх дітей. А якщо ця карта випадає тоді, коли мова йде про шлюб, про якісь сімейні зв'язки, про стосунки, то тут можна твердо говорити, що в стосунках є романтика. Є романтика, є такі, знаєте, взаємне бажання створити один одному романтичну атмосферу, створити такий, знаєте, приємний побут, щоб було уютно, тепло, затишно, да, українське слово, затишно, тепло. Тобто тут все йде, мова йде про взаємність. Не тільки вона хоче створити або він, а тут все йде про взаємність. Якщо ця карта випала на стосунки, то вона може також означати, що ви присвятили себе повністю от сім'ї, шлюбу, родині. Тобто вас об'єднує обох повага до сімейного, до сім'ї, до шлюбу, один до одного. Тобто нема такого, що один повністю віддається стосункам, а другий так собі думає, та там її забот хватить на нас двох. Ні, ви обоє молодці і обоє віддаєтесь по максимуму. Шлюб і стосунки – це важка праця двох людей. Якщо працює хтось один, то такий шлюб довго не проіснує. Працювати повинні обоє. І це важка праця. Але коли упряж тягнуть двоє вдвох, да, то й тягнути легше. Так що отут якраз у вашому варіанті, бачите, сама перша карта, яку я відкрила, це була карта взаємності, взаємного бажання створити міцні стосунки на довірі, на чесності, міцний шлюб. І тут ми побачили, карта Ієрофант нам показала, підтвердила цю першу карту. І вже нам зрозуміло, що ви удвох створюєте дійсно міцні стосунки.
Яка ж енергія ваша в стосунках? Звертаюся зараз до жіночок. Яка ваша енергія в цих стосунках? Що ви вкладаєте в ці стосунки? Ну, тут, звісно, йде вісімка мечів. Карта трошки важкувата, звісно, хочу сказати. Тобто, що ж ви саме вкладаєте в ці стосунки? Ви настільки, сонечко, повністю віддалися стосункам, цій любові, своєму партнеру, що забули про те, що насправді ви вільна людина, ви жінка, перш за все. І не можна настільки самовіддано себе заганяти в таку пастку, в рамки і не давати собі свободи. Тобто, якщо говорити на простій мові, простим таким, да, язиком, то можна, як я можу це пояснити? Не тільки кастрюлями і вишиванням, і вихованням дітей ограничується сім'я, сімейний бит і сімейне щастя. Не можна забувати про свої якісь, навіть якщо ви не працюєте, не можна забувати про те, що є якісь хобі, є подруги, можна кудись сходити, почитати якусь цікаву книжку. Тобто не можна забувати про себе як про особистість. Не треба так жорстко і строго заганяти себе в рамки і віддаватися на 100%. Потрібно любити, поважати, виховувати, завжди пам'ятати, що є сім'я, да, не забувати про це ні в яких обставинах. Але ж не потрібно забувати про себе, тобто свій стержень втрачати і ламати, звісно ж, не потрібно. Тому що така дружина чоловіку може стати вдруг нецікава. У вас повинно бути якесь захоплення, якесь цікаве якесь заняття. І, звісно ж, чоловіку буде цікаво з вами спілкуватися і про щось поговорити за вечерею, да? Обговорити плани на сьогодні, за сніданком, наприклад. І тоді у вас завжди буде спільна тема. А ще краще, щоб було якесь спільне заняття. Але ж не забувайте, в нас ще одна невідкрита карта. Тут ми побачимо зараз, що партнер вкладає в стосунки. Ваш партнер. О, а він повністю забезпечує родину. Тут повністю фінансове забезпечення родини лягло на плечі вашого чоловіка. Тобто, скоріш за все, ви не працюєте, або якщо працюєте, то це скоріше хобі, а не задля забезпечення сім'ї. Але це нормально, я думаю, що це нормально, так і повинно бути. Я б не сказала, що це, можливо, ще хтось скаже, та це якийсь патріархат. Ні. Навіть в такій сім'ї, коли чоловік забезпечує, а дружина підтримує вогнище сімейне, забезпечує уют, тепло в родині, то навіть в таких сім'ях є рівноправ'я, є про що поговорити, і є бажання провести разом час. Все це залежить від того, як як поводить себе дружина і наскільки чоловік поважає свою дружину. А тут ми бачимо, що при даному розкладі, в даній сім'ї, в даних стосунках з цим проблем ніяких немає. Чоловік повністю взяв на себе фінансове забезпечення родини, він весь в роботі, він, мабуть, ще й будує кар'єру. Тобто повністю, бачите, він зайнятий і увлічений, да, російське слово, захоплений заробітком грошей, і чим їх більше, тим краще, він хоче їх ще й приумножити, і хоче ще й кар'єру зробити, і в цей час не забуває також і про сім'ю. Є якісь ілюзії, не забуваємо, такі пусті розговори, можна сказати, які трошки відвлікають від реальності. Не все збувається, не все виходить так, як хотілося би. Ну, але, тем не менее, все буде, варто тільки старатися і хотіти. І, звичайно, прикладати для цього зусилля. Отакий у нас з вами сьогодні вийшов на 5 карт невеличкий розклад про стосунки, більш такий психологічний, я б сказала, але тут карти самі по собі, вони якби способствують, да, такому психологічній, такій душевній, я б сказала, трошки з релігійним таким нахилом, да, такій розмові. От, але це ніколи не завадить. Пишіть в коментарях під моїм відео, на яку тему ви хотіли побачити розклад. Великий розклад, такий глобальний, з розбором деяких питань, чи просто такий коротенький розклад, така бесіда, неспішна така бесіда, спокійна, про якісь тонкощі сімейного життя. Я бажаю всім всього найкращого. Бережіть себе, буду вдячна за лайки та за підписку.